Як куріння впливає на зуби? Та як може куріння впливати на зуби? Воно в цілому на організм погано впливає, а ротова порожнина — це є першим чинником, куди заходить ваш дим після вживання тютюну. Воно, по-перше, визиває запальні процеси, визиває потемніння вашої емалі, пришвидшує появи каменів на зубах, нальоту, підвищує ризик того, що у вас зуб почне швидше руйнуватися, тому що нікотин ніяк не позитивно впливає на будь-що в нашому організмі. Як куріння впливає на зуби? Та як може куріння впливати на зуби? Воно в цілому на організм погано впливає, а ротова порожнина — це є першим чинником, куди заходить ваш дим після вживання тютюну. Воно, по-перше, визиває запальні процеси, визиває потемніння вашої емалі, пришвидшує появи каменів на зубах, нальоту, підвищує ризик того, що у вас зуб почне швидше руйнуватися, тому що нікотин ніяк не позитивно впливає на будь-що в нашому організмі.